Перспективна перемога українського боксера. Для Артема Далакяна новий успіх на професійному рингу є перепусткою на якісно новий рівень. Дізнайтеся необхідні подробиці просто зараз. Лондонський бій був найзнаковішим і одним із найскладніших за кар'єру Артема Далакяна. Український майстер у шосте поспіль захистив титул чемпіона світу у найлегшій вазі за версією Всесвітньої боксерської асоціації. Проти косториканця Хіменеса Артем бився впродовж дванадцяти раундів. Давид нав'язував боротьбу українцю, працював у швидкому темпі, та все ж клас і досвід Далакяна стали вирішальними чинниками. Одноголосним рішенням суддів українець продовжив свою переможну серію до двадцяти двох поєдинків.
And still W B A Flyweight Champion of the World, Артем Далакян.
Очень рад, что, как я и обещал, что этот пояс поедет обратно в Украину, домой.
Я дуже радий, що, як я і обіцяв, цей пояс поїде назад до України, додому.
И рад, что побоксировал, показал хороший бокс для болельщиков, которые находятся в Украине в это трудное время.
Радий, що відбоксував і показав хороший бокс для вболівальників, які перебувають в Україні у цей скрутний час. Цей бій присвячується Україні.
Этот бой посвящается Украине и победа для украинцев.
Ця перемога для українців.
Це не просто така спортивне досягнення чи ще один двобій в кар'єрі Артема. Це реально ми присвячуємо цю перемогу нашій країні, нашим воїнам, нашим, нашим захисникам і всім тим людям, які допомагають боронити нашу землю від російських агресорів. Тому слава Україні! Героям слава!
Додаткової мотивації Артему надавала присутність на поєдинку найвпливовіших промоутерів світу Боба Арума та Френка Воррена. Британець, за словами промоутера Далакяна, у захваті від виступу Артема і готовий до співпраці.
После этой победы мы подписали контракт.
Після цієї перемоги ми підписали контракт усно. Френк Воррен потис руку і сказав: вважайте, що наступний бій ми проведемо разом. Це буде об'єднавчий бій.
Окрім Далакяна, у найлегшій вазі двоє чемпіонів – це Санні Едвардс, володар титулу Міжнародної боксерської федерації, та Хуліо Сезар Мартінес, чемпіон Всесвітньої боксерської ради. Хтось із них свій наступний бій проведе саме проти українця.